Пришли сюда мы малышами, держа в руках цветов букет. А папы, мамы волновались, давали мудрый нам совет. Но время быстро пробежало, и повзрослели мы чуть-чуть. А так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть. Школа, школа, двери распахни.
Увага! У першій школі міста Політ починається велике і радісне свято.
Свято першого дзвоника нового 2006-2007 навчального року.
І починається це свято зустріччю тих, хто зараз зробить свої перші кроки по цьому шкільному майданчику.
Тож зустрічаємо наших першокласників.
Нашої уваги!
У фокусі об'єктивів відеокамер.
Ці маленькі школярики, першокласники.
А поруч з ними їх перші вчителі. Кучер Олена Федорівна
і Кондратенко Наталія Володимирівна. Світле свято, чудове свято закликає до книжки вас, щоб училися всі завзято і розумнішали.
Першокласники, які сьогодні офіційно стануть учнями нашої школи. Хочеться їх з цим привітати, побажати міцних знань, всього найкращого.
Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, У доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учитель у доски, и твоей любовью мы согреты. Мы входим в классы ежедневно. Родная парта, стул, тетрадь. Английский, русский, рисование. Смогли вы много рассказать. Мы с вами пели и читали, играя, выучили нас. Спасибо, школа дорогая, ведь все науки — это класс. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки.
Ось і ніжно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас, маленьких першачків. На відміну вчитись хочу, є вже зошит з букварем, бо я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем. Мріяла ходить до школи, 12 заробляти. Ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати. Я ще з вечора збирався йти до школи, перший клас, одягався і взувався, і портфель складав 100 раз. Всі книжки, пенали, папку і кота свого поклав. Він виймав гратися лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель ховає, йому місця там немає. Вдома хай пісень співає, чи на сонечку дріма. Краще в ланець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчити. А от я машину маю, тільки ви вгадайте, де? Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ми хіба маленькі діти, щоб без цяцьок вам не жить. Ми ж ідемо букви вчити, математику вчити. Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками Садка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
So I found a reason to stay alive. Try a little harder, see the other side. Talking to myself, too many sleepless nights. Trying to find a meaning to this stupid life.